Оце так готуємо. Це кабачки в клярі. Ось сир натертий, це вже зверху буде. Майонез, кропик. Це з чесночком, майонез з чесночком. Виложено на пательню. Зараз другий слой зроблю. Ось другий слой виложений. Трошки лишилось помазушки, я ще добавлю трошки майонезу і посиплю ще сирком. Пробуємо ще так. Так, оце я трошечки змастила сир з майонезом, але ми не вживаємо багато майонезу. Це, як кажуть, нездорово. Але кропиком і трошечки змастила, аби воно нагрілося. А потім присиплю так, щоб воно легенько-легенько цим сиром. І побачимо. Так, побачимо після духовки, як воно буде виглядати. Так, ось такий результат нашого запікання. Так, ось. Трошечки прихватило, але то, як кажуть, смакота, а не недолік. Смачного!